Так. На чому ми зупинилися? У нас є радіо, давайте послухаємо його спочатку.
Це Озі столовий, якого дідька народ, нас не попереджали про таке. Наш рятівник чуть не розбив всю човнярню моль, а тепер ми висимо на краю печерної системи, а якісь змієподібні штуки намагаються прогризти корпус. Та заберіть нас вже звідси.
А, ще одні якісь виживші. Але там якісь чорти є, я так чув. Проїдають їм корпус чи що? Окей, зараз будемо там. У нас якісь є... <coughs> Зараз чекайте. Збірка знань. Креслення. О! Знезаражувач. Якийсь я там розблокував, був, по-моєму, нові технарі. Лазерний різак. Гармата. Циклоп. Маємо циклопа майже. У, єбать, дивіться. Частини оселі, типа я можу собі якісь побудувати. Невелике. О, це мені треба, ну. Я хочу шафу. Шафу. Бест. Де я шафу можу зробити? Знаряддя. А де мені скрафтити, типа, шафу якусь, оце все? Я шафу хочу скрафтити, ау. Гаразд. Давайте поїдемо за ними. Що йде в мене? Бля, він в мене розряджається, чекайте. Мені треба батарею тоді. Як мені їх тепер... Окей, ну як мені замінити батарею? Гаразд, поки не закінчилося, то окей, все. Давайте, де вони? Окей, йдемо до них, за ними. Може, ще по дорозі що ж знайду. Ага, де вони? Єбать. Це що? Окей. Вони віді вже все, так що йо, в них розбитий кургет. Не вижили. Окей, ОП.
Integrating new PDA data.
Воу! Так. А що тут є таке полезне, полезне, полезне? Щось не дуже є багато. Молі? А, точно, у мене це є. Саме досліджувач. А, точно. Я вже забув грати.
Міль. Одна з трьох. Мені здається, я мав більше, але окей. Окей, як мені поміняти батарейку на цьому? Мені здається, може то ділиш, коли воно закінчиться повністю. Ну, це ми подивимося. Окей, у нас що ж там радіо хоче, але то він почекає. Що мене зараз цікаве, це як мені зробити... А може я просто не маю рецептів поки що, ну, типу, як в Майнкрафті. Я просто розблокую ці рецепти за цим всю фігню. Наприклад, що це? Без поняття. Я дуже заплутаний. Окей, давайте послухаємо, що радіо скаже.
Говорить Ейвір Квін з торгового корабля «Промінь». Аврора, ви нас чуєте? Кінець зв'язку. Знову нічого. Ох, ці альтернативні кораблі. Закінчилось мастило, вони надсилають сигнал лиха. Пропонуємо їм допомогти, не відповідають. Аврора, ми перебуваємо у віддаленому частині системи, звідси до нас летіти понад тиждень. Вам досі потрібна допомога? Кінець зв'язку. Завтра спробую знову. Через ту кляту угоду маємо виконати завдання для Альтери собі на збиток. А поки дослідимо місцевість далекодійним сканером.
Ще хтось, типа? Чи що? Я не вірю, щоб вони координати свої кинули, чи що ж таке, але вони сказали, що вони, типа, дуже далеко. Що в будь-якому випадку навряд ли до них піду. Мені треба догадатися, як мені скрафтити якісь речі. Типа, от збір креслення. От дивіться, у мене є, ну, наприклад, ці труби. Титан треба, окей, у мене титан там має бути. Але як мені. Де? Де? Окей, я скрафчу. От, тут, типа, закріплю. Титан, титан. Все, у мене є. Окей, як мені скрафтити? Hello? Розташоване. А, до речі, оце що за прикол? Що це таке? Ого, трошки довго. Що в мене є? Це що таке? Окей. Я так розумію, мені це з двору. Йобаний в рот. Ну, я хочу знати, що це робить, так що я зроблю це скоро. Окей. Недалеко від цього. <coughs> Так. Лізти. Блядь. Єбать. Лізти. Ага. Окей. Ніяких рецептів. Тут я можу робити цю всю таку якісь труби, що ж таке. Але як? Окей, давайте, що у нас знову радіо хоче сказати.
Говорить помічник Кін із рятівника 19. Капітана немає, я взяв командування на себе. Останнє, що встиг зробити капітан, передати мені координати землі. Ми перегрупувалися на 1,5 кілометра від південно-західного на місце падіння. Тримаємося разом, нехай щастить, повідомлення запуститься заново.
Rendezvous coordinates corrupted. Transmission origin coordinates downloaded.
Кілометр вице?
Signal location uploaded to PDA.
Це далеко. І 300 метрів під водою. У, я до вас скоро не прийду. Братанчики. Типа, чому в мене нема рецептів, ну? Їсти. Коротше, нема ніяких рецептів, ну. Типа, бля, де мені їх взяти? Скажи мені це, га. Окей, я погнав тоді за ресурсами, наче, бо в нас реально трошки дефіцит. Це що таке, наприклад? Що? А, ця херня. І мені оцей досліджувач сюди. Треба економити. Блять. Два! Ну окей. Па-па-па-па-па-пам. Ресурс. Батарейка. Чекай, це все путається. Алло. Ага. Все найс. Бля, нема місця, я не знаю, як скрафтити херню. У нас тут радіо якесь повідомлення, давай.
Аврора, це знову промінь. Ми щойно виявили численні уламки на місці вашого перебування. Я не знав, як сильно, скільки вас, не знав.
Ладно.
Ми прямуємо до вас, полетите з нами додому. Промінь, кінець зв'язку.
То вони живі?
А що я мав казати? Я лише приземлив такий великий корабель на такий маленький суходіл один раз, і це було в VR, а корабель розбився. Так, варіант кепський, але інший не ліпший.
Сумніваюся, що вони живі, я зараз знову прийду до них, і вони такі, типа, чи що ж таке? Чекай, у мене тут хілка є. Хілюся. Окей. На дворі буде шафа, чом би ні. Міді, скло. Ну, біля місця не треба мені. Ну, піднімайся, що ти в самому низу. У мене ідея! Ще до Аврори. Беремо з собою зараз їду і тупо пецемо до Аврори. Сюди йде. Цей типочок зажарив.
The fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
Ого, яка велика риба. Окей.
It's common for the first of the synthetic foods to be repulsed by eating an animal carcass.
<clears throat> Чекайте, в мене трошки голос зараз.
Remember that humans survived this way for millennia.
<clears throat> Хворим не просто бути.
You.
Блять! Єбані пироги. Єбані пироги. Я случайно зробив цю тупорилу херню. Ладно. Забейте, стане. Аврора недалеко. Погнали. Місця повно, є ніж, в мене є всяке. Звісно, я гармату не робив, але... Ой, блядь, не ту сторону. А, типа, що та гармата мені дасть? О, вау. Окей, давайте вам аби швидше. Піу. І ось ми тут. Опа! Але я тебе не бачив, пупсик. Одна частина циклопа. Уламки. А, друга частина циклопа. Опа. Зараз циклопа будемо мати. Не знаю, що це таке, але виглядає класно. Десь поблизу має бути ця третя. Я тут був? Звучить, що йо, логічно. Окей. Ой, бляха. Налякав мене. Странні звуки, чекайте. Хочу чекайте, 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 чекайте. Я хочу знайти третього циклопа. Ух ти, блядь, ти що таке? Яке воно дурне. Де циклоп? Там сойдет. Що це таке? Нічого. Де третій циклоп? Або я сліпий, або його нема тут. Скорше всього, друге. Мені треба було фонарик зробити, собі скрафтити. Тепер, звісно, з цим вже теж підійде. Давайте поп'ємо трохи. Nice. Готові. Може, циклоп тут десь. Але якби я видів, що ж, було би добре. Пром, пром, пром. Опа! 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 <coughs> Nice. Тепер у нас є циклоп креслення.
New blueprint acquired.
Значить, давайте я вже гляну. Чекайте. Креслення містка циклоп. І... Оу. Якийсь корабель. Але я не вижу ніяких інгредієнтів для нього, так що це трошки запутано. Темно, нічого не бачу.
Угу. Я би, може би, що ж видів, крім того, щоб я вижу, крім типа менше 5 метрів. Забий, забий, забий.
Life form readings in this region are sparse. The Aurora's radioactive fallout will have devastating effects on the alien ecosystem if not contained within the next 24 hours.
Чого я трясуся? То що ж є? А ну, пусти мене. Чекай, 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 чекай. Опа. Каміння. Срібло. Що тут трясеться? Що це таке? Що, який жирний чи що? Ладно. Не розумію, чому це все так трясеться. Як мені це вийти? Воу, стандартний кейвдайвер. Твою як мені це вийти? Що за прикол?
30 seconds.
Я задихнувся! Ей! Як мені це вийти? Мене не пускає, серйозно. Ау! А, що? А. Я майже, майже. Мать твою пердолет. Пусти мене, блядь, я вижу, що я можу прийти. Нарешті. Фух, це було близько. І не каже. Більше туди не буду заходити. Ну нахер це кейвдарство. Кейвдайверів. О, СД перед розбитий. Сподіваюся, тут нічого. Йоп твою дивізію. <coughs>
Passing 100 meters.
Сорі, пардон.
Oxygen efficiency decreased.
Я не хотів тут бути ні в якому разі. А типа пропливаю всього лиш. Давайте там. Удачі, я до цього. Bye-bye. Бать він жирний великий чорт. Оу. А тут добре розірвалося. Окей, давайте подальше від того створіння підемо. Може, через нього якраз все це. Сумніваюся, звісно, але це наймасивніше, що я видів. Знаєш, що друге масивне? Окей, вижу, тут можна ходити. Ура! <coughs> Воу! Хедкраби? Машно. Стопе. Блять, вони реально підуть мене. Сосунки, а ну, блядь, вам зараз нахуй надо. Ю. А ну-ка. Окей. <coughs> Що це трясеться, я не розумію. Окей, це не пускає, я так розумію.
А хоча. А ну, блядь. Як мені присісти, я вже склероз? Я можу взагалі присісти? В будь-якому випадку, що ще тут таке цікаве? Йобаний, бро. Я й забув, що тут все розторощене.
Warning, ship's structural integrity is low. Fire suppression equipment and laser cutters may be required. Exploration is conducted at your own risk.
Оу, мені треба різник, мать твою. Мені ніхто не попереджав. Я сюди пусто прийшов? Хоча. Ні. Що це, йоп твою мать? Та ладненько, поїхали назад уже, що мені треба, блядь, тупий різняк. Піздець, кілометри, нахуй. Це я їбав. Побачу вас на другій стороні, якщо мене нічого не з'їсть по дорозі. Я так поняв, нічого. Йоп твою, клац, клац. Окей. Гаразд, ми тут, мене цікаво, у мене якісь є. <coughs> Що я знайшов? Тепер є в мене чертежі? О, овій. Дякую. А ну, ти. Що у тебе є таке? Це. Це. Ну, тобі ці порожні батарейки, вони мені не треба. Під, над, погнав. Гаразд. Давайте що глянемо, що глянемо. Коротше, нам треба, дивіться. Різак. Два алмаза. Це що, діамантовий цей? Меч? Гаразд. Нам треба алмази. У мене є алмази? Оу, вау. Окей. Два алмази. Уй, житлобудувач! Житлобудувати. Поняли? Золото і взірець без. Бля, єбать, що це таке? Золото у нас є. А от взірець гамняного когось там. <coughs> Давайте закріпимо теж. Що вже? Ще шукати цей взірець. А ось і воно. Чи ні? О, йо, це воно. Nice. Це зайняло менше, ніж я думав. Я хоч що я не знав, що я шукав. Всяк випадок возьмемо побільше. Все, можемо плисти да, назад. Окей, давайте. Це. Відкріпити можна. Окей, розширений електромонтажний набір. У мене є таке. Але мені треба трошки для другого, так що. А, йо, мені цей треба набір. А в мене є один. Окей, давайте глянемо. Що ж. Житлобудувач. Сюди.
The Builder tool is Designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions.
Оу! Oh, yeah, baby! Мені треба вийти на двір з цим. Окей. Па-па-па-па-пам. Давайте труба. Оу, ля-ля. Ха. Я не можу причепити собі до... Ні. Оу. Тут. Окей. А, побудувати. Будуємо, будуємо, будуємо. Оу, є! Тепер дивіться, у нас є труба. Можна я, типа, зайду? Мені здається, в трубу не можна зайти. Окей. І так зараз ніч не хочу водитися. А в мене друга цікава річ, що я можу ще... <coughs> Торговий автомат, смітник, драбина. Так, зараз, зараз. У, шафа! Шафа! Братва, шафа. Мені треба кварц. Кварц? Бля, у нас кварцу нема. Не може бути. Де, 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 де. Бля, у нас кварцу нема. О. О, а ну. Тобто, ти хочеш сказати, що не можу побудуватися, а? Окей, забийте, нам навіть кварц не знадобиться. Гаразд. А як мені то побудувати приміщення? М? О, я реально це можу поставити, я не знав, але не тут, очевидно. Яка би не була причина. До труби зараз присуну, а ну жди. Де труба? Труба, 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 труба. Як мені в тебе залізти? Пусті епажі. Ладненько. А що насчет цієї штуки? Що це було? О. Мені здається, вона плиє трошки. Ах, гаразд. Наступну частину потім.
Відео закінчується тепер швидше, ніж зазвичай, бо я пробую трохи коротший формат. Але тепер відео будуть виходити набагато скорше. Я думаю, десь раз на тиждень точно. Але в майбутньому багато може що змінитися, так що хз. Ще дякую всім, хто дивився це відео до кінця, це дуже прям допомагає. Але поки що все, тому па-па.